Доброго раночку, любі друзі! Ви на каналі idearoll, це d сто новин світу настільних рольових ігор, випуск номер шістдесят за сьоме липня. До речі, сьогодні Mörk Borg свята, сім сім. <laughs> Хто грає, той зрозуміє, той вітаю. Апокаліпсис upon us. Сподіваюсь, у вас хороший тиждень. У нас сьогодні багатько знов українських новин, багатько ютубчика, багатько якихось говорільних штук. Нема зовсім кікстартера, ну, так що швиденько, весело, під вашу ранкову кавусю на банановому молоці. Поїхали до новин. Free League та Titan Forge анонсували виход мініатюр для dragonbane. Вони заколабились і тепер будуть випускати купу-купу всяких маленьких мінік для чудової dragonbane. Першими будуть Northern Beast Miniature Sets, і це, собственно, Скорника і Бестіарія. Класи, монстри, демони, дракони, оце все. Виглядає круто, не те, що по мені вони потрібні для гри, але розмалювати і поставити на полочку офігезно. Ну і плюс якість класна. Коли воно буде, поки невідомо, кажуть, що Kickstarter почнеться in the nearest future, тобто скоро? Ну і той же Free League зараз стартував літній розпродаж до вісімдесяти відсотків навіть, до сімнадцятого липня. А знижки розповсюджені на ігри від Free League, але на ігри від сторонніх розробників, типу того ж Mörk Borg, Death in Space та інших, не розповсюджується. Загалом середня знижка десь сорок відсотків. Ну, теж непогано, ідіть та купляйте. На Humble Bundle йде пакован книг для Numenera ар пі джі. сорок п'ять пі ді еф можна взяти за двадцять п'ять баксів. Там і корники нові останні, купа-купа суплементів. Numenera – це гра на сайфері, вона про далеке-далеке майбутнє, про нову цивілізацію, яка росте на уламках минулої суперрозвитої цивілізації. І ви знаходите різні старі прибори, які ви не знаєте, як працюють, <laughs> і намагаєтесь здогадатися. Неймовірно цікавий сеттінг, була така ар пі джі-шка Tides of Numenera. Ну, взагалі, чудова гра, дуже раджу. Я пам'ятаю, Олександрія її дуже любить і теж всім радить. На тому ж Humble Bundle зараз вийшов неймовірно величезний і крутезний бандл під назвою Roll Big or Go Home. Це набір з хіральйона повноцінних, крутих, дорогих ігор, які ви можете взяти пачкою. Наприклад, за п'ятнадцять баксів. Я буду читати з монітора, пробачте. Я, наприклад, за п'ятнадцять баксів ви можете взяти Masks A New Generation, RuneQuest, Symbaroum, Doctor Who, uh, Be Like a Crow, Dreams and Machines, Power Rangers. <laughs> Ну, тобто вже непогано. І це навіть не все, там дев'ятнадцять пі ді еф видають. За двадцять п'ять баксів видадуть вже тридцять вісім пі ді еф. І там будуть такі штуки, як Root, Corebook, Outgunned, Essen, Tidal Blades, Witcher ар пі джі, Slugbusters, Kobolds Ate My Baby, Basic Roleplay та купа-купа іншого. Ну і за сорок баксів, які я вже сам собі взяв, там буде п'ятдесят сім пі ді еф, ті, що я вже розповів, і також Avatar Legends, Wild Sea, Night's Black Agents, Apocalypse World другої редакції, Cyberpunk Red, Deadlands, Warhammer Fantasy, Spire City Must Fall, Mazes, Dragonbane той самий, Household, Cypher, Transformers ар пі джі і купа, купа, купа ще іншого. Це, ну, я таких бандлів ще не бачив. Серйозно, беріть, навіть не задумуючись, чи це щось неймовірне. Всі пі ді еф прив'язуються до вашого аккаунту, так що буде бібліотека величезна, заходити, качати коли завгодно. А на Bundle of Holding зараз за десять баксів можна взяти Broken Tales. Це така дуже цікава інвертована казка, де е, всі злодії, типу Великого Вовка чи Синьої Бороди, чи кого завгодно, Крампуса, вони всі стали добрими, і ви будете грати, ви здається, за них, а всі добрі герої стали навпаки злими. І тепер в Європі, вісімнадцяте сторіччя, ви, члени доброго культу, наділені всякими спецздібностями, намагаєтеся захистити людство від <laughs> минулих героїв. Вона на базі якоїсь дивної системи Monad Echo, є безкоштовний квікстарт. Кажу, що неймовірно наративна, але дуже дивна. Так що перед тим, як купляти, йдіть да подивіться безкоштовний квікстарт. Сам задивляюсь на неї, хочеться спробувати, може бути, спочатку пограти, а там подивимось. Виклали номінантів цьогорічної премії Енніс. Енніс – це Оскар від світу ен ар і. Кожен рік збирається купа категорій, судді виявляють, які їм більше подобаються, а ми, люди, звичайні, голосуємо за найкращі ігри в їх категоріях. Головна номінація The Product of the Year, і в цьому році вона прям цікава. В ній вже номіновані Mythic Bastion Land, The One Ring Moria, Triangle Agency, The Last Caravan, Yazebe Bed and Breakfast. Я чомусь думав, що вона вийшла два роки тому, а не зараз. <laughs> Revolt, Monty Python, Memento Mori, Land of Im, Deluxe Set, якщо хтось бачив, тут Kickstarter нещодавно з ним йде. Ну і Doom Song. Коротше, є з чого вибрати, є подивитися на нові ігри, про які ви, мабуть, не чули. Я буду слідкувати за цим на Темнобаштовому болоті, так що підписуйтесь, якщо ви ще ні. А, ну і голосування відкривається одинадцятого липня, а першого серпня вже будуть об'явлені переможці. В кожній категорії там золото, срібло, бронза. До українських новин у нас зараз просто кавалькада оглядів, і почнемо з Fate Core, яку оглянув Ратибор джі ем. Одна з старих і культових систем, наративних, з всякими тегами і так далі, на якій можна грати що завгодно. Якщо ви про неї ще не чули якимось дивом, є огляд, вперед, лайк, подобайка, йому буде приємно.
Дябчик виклав огляд своєї ж гри, яка нещодавно релізнулась, «Мозаїки». Якщо вам цікаво, як в це грати від самого автора цієї гри, є тепер відео. Мисливці за мітами зробили божевільний по рівню монтажу огляд Камехамеха, е, такого хаку на ю пі кей ей про аніме і оці всі дивні мультики з великими очима. Е, офігезний огляд, дійсно, стільки трудів в нього забубенено, дивитися дуже цікаво. Сондер в цей раз випустив огляд на dcc Quick Start, який локалізували m сім Зірочка Games. Е, та сама, як так і не зрозуміло, стара чи псевдостара школа, чи гра, яка хоче бути старою школою, про божевільний абсолютно світ, про те, що ви на нульовому левелі просто місцеві, які гинуть як мухи, так звані фанели, де ви граєте одразу там десять, п'ять-десять персонажів, які мруть як мухи, і якщо вони вижили, вони отримують перший level і вже якийсь клас, і далі йде вже більш класична історія. Сам Quick Start прикольний, ми по ньому самі заграли Sailors of the Starless Sea, було неймовірно весело. В Quick Start є дві пригоди, і от, собственно, Сондер розповість принаймні про першу з них, ну і взагалі в загальних чертах, що ж це за гра, якщо ви ще не чули. До речі, вона безкоштовна, можете піти да скачати і пограти. А ще для dcc є божевільні куби, як ді три, ді п'ять, ді сім і так далі. Вони прикольні. Олександр Трифон випустив ролик, як зіграти в класичний бойовик вісімдесятих на базі ю пі кей ей два на його каналі m сім Зірочка Games. Тобто батя сам вийшов в народ розказати, як грати в його гру, і звучить максимально переконливо, максимально доступно. Якщо ви ще не водили, я вам, по-перше, дуже раджу. Це ідеальний формат для ваншотів, для якихось підпивасних ігор, для ігор на конвентах, наприклад, я його на Фанконі провів і на Дайскон теж повезу. Та й на Наркон, можливо, але не факт. Коротше, але якщо ви боїтеся, не знаєте, з чого почати, бо, ну, дійсно, система така більше на імпровізацію і вигадування на ходу, що там далі буде, то подивіться ролик, він просто розставить ці крапочки на «і», і буде все зрозуміло, що, куди і як робити. Закінчився конкурс по поклику ктулху, по пригодам для поклику ктулху, і ми провели стрім на каналі idearoll разом з Бордовою, geekach, idearoll е, і, звісно, ролплей Соловіною. Мене позвали там модератором, говорящою головою, мені було весело, сподіваюсь, вам теж. Е, нагородили, анонсували переможців, розказали, що кому подобається, що кому не подобається. Так що навіть якщо ви не приймали участі в пригодах для поклику ктулху, все рівно можете подивитися, бо, ну, судді розповідають гарні сторони, те, що їм здається, могли б покращити. Так що це таке як справка, як робити кращі пригоди, мені здається, зайде. Все, всі лінки в дописі до цього відео. Вийшло там, здається, дві годинки, можна як подкаст послухати.
Ну і кажучи про подкасти, мисливці за митами покликали мене на свій перший або нульовий випуск їх нового подкасту. Зараз всі подкасти пишуть. Е, про Mörk Borg. Ну і по давній добрій традиції ми, окрім ем бе, говорили просто про все навколо. Вийшло наче прикольно. Наговорили насправді на три години, але <laughs> вирізали половину. Тобто ви можете уявити рівень тем, кількості тем і вообще куди у нас уносили <laughs> в розмові. Вийшло наче удобоваримо. Мені подобається трендіти на мікрофон, це очевидно і видно. Так що, якщо вам хочеться щось під прогулянку з собакою чи в тренажерку в похід, подивіться, подивіться, послухайте. Хоча подивіться, там на Ютубі прикольний е, анімашка на задньому фоні, мені дуже подобається. Е, хлопці, з почином, дякую, що запросили, самому дико сподобалось, сподіваюся, не останній раз. А, ну, я вам точно можу сказати, що зі мною буде не останній подкаст, те, що записали ще нещодавно, не знаю, можна розповідати чи ні, але буде прикольно. Коротше, лінки в описі до цього відео, якщо прослухаєте, напишіть хлопцям побажання, фідбек і, ну, просто пару слів, ваше відношення до цього, як вам сподобалось, не сподобалось. Їм буде приємно, мені буде приємно, всім буде приємно, всім буде класно. Поїхали далі. Не зовсім ен ар і, але новина, яку Настя дуже хотіла запостити в нашому айдіаролі, і, в принципі, ніхто не проти. Бо це новина про доктора Хто, а саме про збірку фанатських ілюстрацій на тему доктора Хто під назвою Timey Wimey. Що класно, це повністю легально. Автори пішли до правовласників бі сі сі, і ті дали їм згоду, що ви можете таке робити. Крутяк. Про це треба розповісти, бо при-, приєднатись. У нас, до речі, є на TikTok, і, можливо, колись на Ютубі буде розпаковочка боксета по доктору Кту, він, доктору Кту, по доктору Ху, доктору Хто від Насті. Е, лінчик там в описі до відео буде. Замовити збірку можна буде до п'ятнадцятого липня, а зібрані кошти підуть на підтримку зе ес у. Чудово. Якщо ви фанат доктора Хто, біжіть. Новий мімік номер п'ять з темою «Острів». Відкриває свої двері для всіх авторів, хто хоче написати свою статтю. До двадцятого липня ви можете подати по формі в описі до цього відео. Ну, там буде лінка на пост в Т Г, а там вже буде е, форма. Е, подавайтесь, вони обіцяють цього разу кращу комунікацію. Е, взагалі розвиваємо мімік. Останній четвертий вийшов бомбезний. Я сподіваюся, ви його придбали, вам сподобалось. Мені точно сподобалось, <laughs> бо там є пару моїх статей. Е, офігезно. Е, я дуже радію, що у нас з'явився такий журнал. Ну, давай так, не з'явився, він давно вже є, але тепер по нього почалась нова сторінка його життя, і воно вже виглядає Прям масштабно. Так що приймайте участь, якщо у вас є ця авторська жилка, є можливість попасти в журнал, і щоб інші задроти-норішники, і такі як я, і побачили, і сказали: ух ти, як класно написано. А, ну якщо ваша стаття з'явиться в журналі, ви отримаєте безкоштовно, що вже приємно. А якщо не пройдете, то не журіться. Все рівно ваша стаття вийде на телеграм-каналі Міміка. Вони вже почали публікувати ті, які були прислані на минулий випуск. Ну і закінчимо дуже приємною новиною. Закінчився ітч о Bundle for Ukraine, якщо ви пам'ятаєте, це був розрахований на західну аудиторію. За вісім баксів можна придбати було більше двісті п'ятдесят ен ар і та маленьких ігор. Зібрали більше п'ятдесяти тисяч долярів. Це неймовірно круто. Я вітаю Сашка Лазаренка та Сергія Розматова, це автори цього бандлу, ну і купу людей, які приймали в цьому участь, навіть я трішки був задіяний. Я неймовірно щасливий, що у нас таке було, і дуже крутий результат, і всі гроші йдуть в фонді Притули на відновлення українських госпіталей. А це треба, бо наш кончений сусід не зупиняється нас вбивати, тому треба, треба активізуватися. Сподіваюсь, ви сьогодні теж задонатили на ЗСУ і або Русоріз, що теж на ЗСУ, але ще й і на дрони. Фух. Все, дякую, що дивилися. Сподіваюся, у вас гарний настрій, ви допили свою кавусю чи доїли свої бутіри з салямі, загорнутими в оселедець, і готові вкалувати на благо нашої батьківщини. Грайте в ен ар і, не будьте душними, класного тижня. Побачимось наступний понеділок на каналі idearoll в новій серії d100 новин. Пока-пока.